Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу зробити огляд на новий танк, який нещодавно з'явився у грі. Називається він Charlemagne, або якось так. Це преміум важкий танк восьмого рівня. Ось так він виглядає. Цікаво. В легендарному камуфляжі. Якщо дивитися без легендарного камуфляжа, то, ну, типу, просто звичайний танчик. Але легендарний камуфляж все вирішує. Давайте перейдемо до його Т Т Х. Е, значить, у нього міцність тисяча вісімсот, башта лоб сто сімдесят вісім, борт сто двадцять, корма вісімдесят. Корпус лоб сто десять, борт сімдесят, корма шістдесят. Е, що там нас тут цікавить? Шкода на хвилину тисяча вісімсот вісімдесят сім, час перезаряджання дванадцять і чотири, е, середнє пробиття броні, бронебійні двісті тридцять вісім, хеш фугаси сто сімдесят чотири і звичайні фугаси сімдесят п'ять. Фішка цього танчику — це його хеш-фугаси. Це як, іде як голда. Ну, я думаю, ви зрозумієте. Ви розумієте. Середня шкода, значить, бронебійні триста дев'яносто, хеш-фугаси чотириста сімдесят і звичайні фугаси п'ятсот тридцять. Час зведення ну, чотири і нуль, розкид на сто метрів нуль триста двадцять шість. Вгору ка ве ен двадцять, вниз вісім. Максимальна швидкість тридцять п'ять, назад тринадцять, середня двадцять дев'ять. А, ну, я думаю, основні характеристики Т Т Х ми з вами по ньому глянули. Значить, що я вожу по спорядженню? Ось таке я вожу спорядження, стандартне для такого танчика. По амуніцію е, вожу два, е, два хавчика і один е, пальне. По обладнанню. Тут, до речі, цікаво, тому що є декілька варіантів. Дивіться, я вожу калібровані снаряди, пізніше я вам детальніше розповім, розповім прям чому. Але так як це хеш-фугаси, і тут в цілому пробиття на звичайних снарядах не дуже якби підходить, особливо для там, як проти якогось грати дев'ятого рівня або для суперброньованих танків. Ну і плюс вам додається на хеш-фугасах також пробиття, що в деяких моментах може вирішувати. Так як основна фішка, повторюсь, цього танку — це хеш-фугаси, я вам рекомендую ставити так. Тут ставлю на зведення, тут ставлю на зведення. Тут захисний комплекс. Я чув по відгукам, що цей танчик може частенько горіти. Я вчора на стрімчику особливо не горів, але в мене зразу вже стояв захисний комплекс. Тут я ставлю посилену броню, тут ящик з інструментами, ну тут, коротше, все стандартно, тут, так, як то кажуть, нічого такого кардинального різного не ставлю. Тому, хлопаки і дівчата, що хочу вас попросити перед тим, як ми перейдемо до самого огляду.
А що, а що, ще, що потрібно зробити в цілому? Потрібно, по-перше, поставити вподобаєчку, по-друге, напиши коментар, як тобі танчик, хочеш його собі чи ні, чи можливо він у тебе вже є, відкривав контейнери чи ні на нього. А я вам хочу сказати ще, що я на нього вчора відкривав контейнери, ви можете глянути цей відосик, якщо ви ще його не бачили, там нереально е, сюр, рофл, крінж. Рекомендую вам його також глянути. В описі додам посилання. А якщо ви хочете подивитись, як я цілий стрім відкатав на ньому вчора, тобто сьогодні я записую це відео, а вчора катали в суботу на ньому е, цілий стрім, то обов'язково його перегляньте, там теж ви побачите, як все ж таки більш детальніше на ньому потрібно відігрувати. Я відіграв на ось таку статистику на ньому. Вчора рандом був трошечки прям не дуже, можна було на ньому відігравати набагато краще. Але ж, повторюсь, кому цікаво, хто хоче детально розібратися в цьому танчику, я рекомендую вам це зробити. Також е, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчика щось розігруємо. І у нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, ми публікуємо там актуальні оперативні новини по бліцу, тому будемо раді вас там бачити. І також я публікую, коли в мене стріми, яка тематика і коли відосики. Тому, якщо хочеш бути в курсі українською мовою по бліцу, будь ласка, раді тебе бачити. Там є чатики, є спілкування. Також у нас є свій, е, свої клани, в описі можете знайти детальну інформацію. Долучайтесь. Добре, а ми з вами переходимо. Дивимось в першу чергу на е, його броню. Дивимось ми зараз на, на такому ж е, танчику, і що ми тут з вами е, бачимо? Бачимо ми з вами тут, що у нього картонне ен ел де, ве ел де, які ми можемо пробивати без проблем. Е, башта у нас броньована і видно командирку, що ми можемо туди вицілювати, якщо нам потрібно буде. Е, коли ми вмикаємо хеш-фугаси, ми тут можемо вже пробивати його е, в ен ел де. Ну і ну, теж туди вицілювати, пробивати без проблем. Ну, всі інші зони ви бачите, трошечки в нас є сірі місця у башті, але ну, туди нереально дуже вицілити, тому м, от така у нас броня, якщо ми будемо відігравати. Ну, на звичайних фугасах ми тут спереду пробивати нічого не будемо, тому е, якось так, якось так по броні. Е, тому ми з вами рухаємось далі. І бачимо ми з вами, ну, так як ця фішка, повторюсь, п'ятнадцятий раз, це хеш-фугаси, то ми будемо дивитися в першу чергу їх. Що ми тут бачимо з вами? Ми бачимо, що у нас, коли ми будемо в, ну, в бор, борт дивитися цьому танчику, то ми можемо пробивати вже в борта і можемо пробивати, ну, в башту борта і борта самого танчика. Якщо ми будемо вицілювати ем, там ми, ну, нижче, да, бортів, там, де, ну, коротше, ну, фальшборта, які ми бачимо, то там пробиватись не буде. Тобто нам потрібно стріляти вище, ну, вище, м- Коротше, в вищу зону. От, от я вам зараз на відео показав. Тобто туди пробиватися не буде фугасами. Також майте на увазі, от я щойно, бачите, зробив постріл, туди взагалі <laughs> пролітає снаряд, ну, крізь цю штуку. Ну, от таке буває. Тому пробивати ви туди не будете. Е, тому підсумовуючи, якщо ви хочете пробивати, вицілюйте е, верх корпуса, да, верх бортів, башту, е, ну, корму зрозуміло, або в ен ел де, якщо ви будете, ну, ну, при таких обставинах. Е, стріляти нижче, да, там де фальшборта, які ви бачите, ну, не рекомендується, тому що ви не будете пробивати туди е, фулкою. Добре, давайте ми з вами перейдемо тепер на інший танчик, у якого є голда, це не хеш-фугаси, це у нас Т сімдесят сім. Давайте я нагадаю вам і собі, яке у нього тут пробиття. Значить, у нього пробиття звичайними двісті тридцять два, кумулями двісті сімдесят вісім і фугасами ем, п'ятдесят п'ять. У нас е, є така то історія. Що ми тут з вами бачимо? Ми бачимо, що е, знову ж таки у нас е, на звичайних снарядах тут... Е, давайте я зараз покажу. Ось у нас на звичайних снарядах ми можемо пробивати те ж саме ен ел де, ве ел де, командирську башту. Коли ми будемо перемикатись на голду, у нас вже буде трошечки сірішати е, башта, е, можна буде туди вицілювати. Туди, е, ну, попробуй ще вицілити, і щоб воно залетіло. Е, тому все ж таки рекомендую якось, е, ну, спробувати, ну, стріляти там в ен ел де і ве ел де. Що далі хочеться вам сказати, це те, що е, якщо танчик, танчик, проти якого ми граємо, да, на якого я сьогодні роблю огляд, він буде рухатись, е, знаєте, як в Іса сьомого, у нього йде переливи по броні. Да? Тому, коли ви відігруєте на цьому танчику, і вам потрібно постаратися танконути, майте на увазі, що от у нього така ж сама броня, як в Іса сьомого, е, якщо ми будемо стояти, да, передки. От ви, ну, ви щойно бачите е, на екрані. Е, і, ну, це може вас деколи врятувати. Також ми бачимо, що у нас е, можуть рикошетити борта, якщо стояти в ромбі. Тому, якщо що, користуйтеся, я думаю, що це може буде вряту-, це може врятувати в майбутньому е, ваш бій. Е, По фугасам на цьому танчику п'ятдесят п'ять нам не вистачає, щоб пробивати, ну, з фулкою, зрозуміло. Тобто якесь ХП ми будемо наносити, е, не корма, не борта, пробиватися не буде, навіть ота штука, яка вроді би сіра, але через неї все одно залітати не буде. Також зверніть увагу, що цей танчик при отакому в ромбі, коли стоїть, він пробивається, ну, без проблем в катки.
Е, добре, давайте, знаєте, що ми зробимо тепер? А тепер давайте подивимось проти дев'ятого рівня, коли ми будемо потрапляти. Це у мене о, зараз об'єкт чотири п'ять два К. Е, давайте подивимось, яка у нього тут ситуація. У нього тут двісті сорок шість пробиття звичайними, кумулями триста двадцять і ос-, фугаси шістдесят п'ять. Що ми тут бачимо з вами? Знову ж таки, зрозуміло, що буде ен ел де, ве ел де картон на звичайних снарядах. Башта в цілому броньована, командирка пробивається. В цілому все стандартно. Якщо ми вже перемикаємо на голду, то тут уже ми можемо пробивати і е, башту, якщо будемо вицілювати. От, наприклад, цей постріл взагалі, взагалі полетів в маску гармати і все одно там пробилось. Тому, е, якщо підсумувати по дев'ятому рівні, проти них старайтеся не буянити, грати максимально обережно. Ну і зрозуміло, що тут у нас буде пробиватись е, катки. І от зараз вам показав, да, оцю ситуацію, коли у нас одна сторона, е, вона червона, коли стояти за такого, е, в такій піз-, в такій позиції. Давайте тепер глянемо, що хотів тут ще показати по фугасам. Фугаси тут теж не пробиває не борта, не корму, тобто, ну, не вистачає шістдесят п'ять шістдесят п'ять пробиття, щоб вицілювати там і пробивати. Тепер давайте цікавий нюанс. Так як наш танчик, який ми сьогодні оглядаємо, в основному повинен відіграватися від башти, тому що вона у нас одна, яка танкує. Давайте поглянемо, як буде виглядати башта, якщо ми будемо стояти, ну, тільки від неї. Ми стоїмо, значить, знизу, наш е, візаві е, стоїть зверху. Що ми тут з вами бачимо? В цілому, е, на звичайних снарядах тут майже нереально пробити башту, е, тобто, якщо там вицілювати і нам пощастить, на голді уже, вже можна буде е, трошечки щось там побачити сіреньке. І навіть, як ми бачимо, в нас зона ве ел де на звичайних снарядах, коли ми е, відіграємо на дев'ятому рівні, так, е, вона у нас теж е, червона. Тому майте це на увазі. Також майте на увазі, що бажано стояти до противника прямо, тому що коли ви стоїте трошечки е, ромбом, так, то у вас одна зона відкривається і вона стає сірою. От зараз на відео ви бачите, да? От я зараз стою на звичайних снарядах і танк стояв прямо. От як тільки він, бачите, стає, стає трошечки до нас ромбом, то все, ми можемо його пробивати. От бачите, зараз ми не пробили, е, а коли ми будемо з вами стояти ромбом, ну, да, то у нас ця зона більше відкривається по броні, і ми можемо вже її, е, ну, пробивати. Ну, от такий нюанс. Е, це працює тільки, якщо ви стоїте від башти, тобто е, у вас, ну, броня ве ел де піднімається, а якщо ви стоїте прямо, то вам потрібно, так, знаєте, як рибка, рухатись туди-сюди, туди-сюди. Можливо, пощастить і ви рикошетне, рикошетнете. Тому, ну, звісно, коли танчик дев'ятого рівня вмикає голду, то та ве ел де вам не допоможе, і, ну, ви просто е, ну, не зможете це, е, там, ем, протанкувати там і так далі. Але не всі юзають голду, і все ж таки, можливо, вам пощастить, з цього наша складається ігра. Це багато в чому з везіння із супротивника. Тому ваша задача робити так, щоб по максимально, е, постаратися танконути, а там уже як пощастить. Окей, давайте переходимо на сьомий рівень. Що ми тут з вами бачимо? Це у нас, до речі, лісова, е, відьма. Е, давайте глянемо, яка, які у них, у неї тут, е, по пробиттю. Значить, е, е, середнє пробиття звичайними снарядами сто вісімдесят сім, е, підкалібри голдові двісті п'ятдесят два, фугаси п'ятдесят. Ну, зрозуміло, що фугаси ми тут нікуди нікого пробивати не будемо. Ем, але от дивіться, на звичайних снарядах, що ми з вами бачимо, е, що, е, у нас може пробиватися тільки ен ел де і командирська башта. В ел де у нас уже не пробивається. Е, тому я вам, е, коли ви граєте проти цього танчика на сьомому рівні, к-, ну, рекомендую там по максимуму вмикати голду, тому що, як ми бачимо, от, наприклад, коли я вмикаю на лісовій відьмі вже голду, то у нас без проблем може пробиватися, е, В Л Д. Так, зрозуміло, що ми будемо наносити меншу кількість шкоди, але краще нанести щось, ніж щось там не вицілити і так далі і тому подібне. Е, тому, ще раз повторюсь, зверніть на це вашу увагу, це досить, е, цікава тема. Е, якщо ми стрілятимемо звичайними снарядами в, е, в катки, ми пробивати не будемо. Через, е, м, голдові снаряди вже будемо видавати і, е, через катки, бу-, ну, з пробиттям. Також зверніть увагу, що от коли ви будете стріляти, коли танчик буде стояти в ромбі, е, в, ем, як це сказати, в борта, да, то, ну, ви тут ніяку шкоду наносити не будете, він просто буде, е, ну, там, е, рикошетити і так далі. Тому, е, по броні цього танчика, е, що хочеться сказати, підсумувати, що танчик ен ел де, ве ел де максимально картонний, тому його геймплей за-, націлений на грань-, грання від башти. Хоча у нього всього-навсього мінус вісім ка ве ен, але в цілому це комфортно. Це не ідеально, але це комфортно відігравати. Е, ну, тепер переходимо ми з вами від броні до гармати, що у нас тут по пробиттю і так далі і тому подібне. Зараз ми бачимо з вами в, ем, в нашому прицілі Тигра два. Е, і ми бачимо, що на звичайних снарядах, коли наш ти-, тигр буде стояти до нас прямо, ми будемо його в цілому пробивати звичайними снарядами. Ми не зможемо його пробивати, е, там фугасами, хеш-фугасами і так далі. Е, якщо пощастить в командирку вицілювати, то там теж ми зможемо пробивати. А от якщо танчик уже стає в ромбі, то все, нам майже гамела. Якщо ми будемо так стояти, перестрілюватись, ну, е, ен ел де ми не пробиваємо, щічки башти навіть не пробиваємо, ну, біля гармати, так. Якщо буде залітати командирка, ну це прям треба вицілювати, дай Боже, щоб вам пощастило. Тому тут єдиний вам варіант. Можна його пробивати буде через катки, через катки пробивається, але майте на увазі, що у вас не повинно бути червоне, я вам трошечки пізніше покажу. Е, ось дивіться, оп, от було, бачите, ось було червоне, ось. Ось, дивіться на катки, і ми бачимо, що у нас червоне там, е, ну, знизу, да, от, е, видніється. То, коли він буде стояти так, ми його пробивати не будемо. Коли він стоїть і там немає червоного, ми можемо його пробивати через каток. А так, в цілому, е, я вам що рекомендую? Ось дивіться, бам, і ми не пробили, тому що в нас червоне було. Тому я вам рекомендую на цьому танчику старатись. Е, от бачите, ми вже стоїмо е, в борта, на ізі можемо пробивати хеш-фугасами, тому старайтеся, ну, конкретно так відігрувати, шукати можливості для того, щоб пробивати хеш-фугасами там борта, або коли тігр буде довертати, там на когось вицілювати, ви можете, ну, без проблем там пробивати, і все буде добре. Тому, ну, я б не рекомендував би вам там перецілювати, ну, там, стояти і один в один там щось намагатися пробити, тому що це зробити не дуже просто. Старайтеся все ж таки заїжджати в борта там, чи корму і шукати можливості зацілити хеш-фугасами. Окей, давайте тепер подивимося, як ми будемо, що ми, що ми будемо взагалі пробивати там проти, проти дев'ятого рівня. І тут у нас є один невеличкий е, момент. Значить, дивіться, я взяв К дев'яносто один, і ми на К дев'яносто один подивимось е, на пробитті. Це вам я говорив, що я вам рекомендую на пробитті все ж таки спробувати. На пробитті і без пробиття. Ось дивіться, у нас зараз ми бачимо К дев'яносто один, у мене стоїть на пробитті, і ми можемо його пробивати хеш-фугасами в ен ел де. В ен ел де ми можемо його пробивати хеш-фугасами. Тобто там так, там жовтеньке, там, ну якби... М- на відстані, да, якщо він ще буде стояти зверху, а ви знизу, і, да, ну, коротше, ви зрозуміли, да? Тобто, якщо ви будете стояти зверху, то, ну, ви не сильно зможете, да, там, пробивати на фулку. Але якщо ви стоїте ось так, да, там у вас є відстань, то ви без проблем можете його, ну, пробивати, вицілювати хеш-фугасами і наносити, ну, ту шкоду, яка потрібна для конкретно для цього танчика, тому що цього танчика, треба п'ятнадцять разів повторююсь, фішка хеш-фугаси. Тому я б, наприклад, би, е, ну, не ставив би на ка де, ставив би на хеш-фугаси. Я так і кат-, ну, не на хеш-фугаси, господи, на калібровані снаряди. Я так і катав. Е, тобто проти дев'ятого рівня е, це, ну, допомагає. Е, тепер давайте дивимось без... Е, Без каліброваних снарядів. Як ми будемо виглядати? Зараз у нас тут, ось дивіться, оп. Ось ми так виглядаємо без каліброваних снарядів. Давайте я вам ще назад трошечки поверну. Ось, дивіться, оп. Все, я вже не можу, не можу пробивати на фулочку е, К дев'яносто один в Н Л Д. Можу пробивати тільки звичайними снарядами, ну, і все. Тому от така різниця, бачите, сімдесят два хп, а тоді я поцілив і було там чотириста п'ятдесят. Звісно, вирішувати вам, але, ну, моя от така думка. Окей, добре, це ми з вами продивились. Давайте тепер подивимося, що у нього по точності. Значить, ми стоїмо з вами сто метрів, один, ну, сто метрів від танчика, і я буду стріляти всі рази в одну зону. Звісно, це таке собі, ну, якби... Ем, у грі зрозуміло, що у вас буде там працювати В Б Р і так далі, тут я повністю зведений і так далі і тому подібне, але все одно я кожною тикою попадав туди, куди я цілюсь. Ви розумієте, так? Тому я е, хотів би сказати, що, ну, він досить е, влучно попадає. Вибачте, зацепив мікрофон. Він влучно е, попадає. Зрозуміло, що, ну, <laughs> це у грі там трошечки по-іншому все працює. Але все одно, ну, мені здалося, що він доволі, ем, доволі точний. Тому ставити на точність, ну, я не став. Я все ж таки е, вирішив поставити на, е, як його там називається, м- о, вибило з голови, господи, на зведення, господи. І давайте тепер подивимось, ну, знову ж таки, по зведенню. Е, чотири і нуль. чотири і нуль. Як для Т Т, в цілому це стандарт. Тобто це і не імба, але це і не там досить там прям погано. Знову ж таки, якщо ви ставите в обладнанні на броню. Дивіться, ось ми от з вами їдемо, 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 їдемо і можемо отак. Ну, довгенько, довгенько, але це Т Т, це у нас, ну, стандартна схема для такого, хлопаки, дівчата, танчика. Ось і все, що я хотів вам розповісти про цей танчик. Давайте підсумуємо. Значить, цей танчик максимально потрібно відігрувати від башти, тому що вона тут броньована, мінус вісім ка ве ен є. Потрібно старатись як частіше використовувати хеш-фугаси. А якщо у вас є можливість використовувати звичайні фугаси, то використовувати їх. Тому що у вас тоді Д П М буде набагато краще і набиватимете ви шкоду набагато більше.
Наступне. По маневреності, по швидкості. В цілому комфортний. Комфортний, мені нормально мені зайшов. По гарматі комфортна. Користуємося, як я повторив, хеш-фугасами, фугасами звичайними, там, по якихось там картонним взагалі танкам, там, по ЛТшкам картонним, по ПТСАУ картонним, можна е, пробивати звичайними фугасами. Там проти якихось там СТ е, т, е, важких танків, то звичайно хеш-фугасами. Там суперброньованих танків, ну, стріляйте е, звичайними снарядами. Але не забувайте, тобто у вас є варіативність, тому це доволі, доволі прикольна штука. Танк, повторюсь, картонний по броні ен ел де ве ел де, можна танкувати, якщо рухатись як рибка, да, як на ІСу сьомому, але, повторюсь, ну, рекомендую вам по максимуму відігрувати від, від рельєфу, тобто від башти вона найбільше буде танкувати. Значить, сьомий рівень ви взагалі майже цар і бог, восьмий рівень, ну, потрібно бути обережним, дев'ятий рівень потрібно бути максимально обережним, тому що там тіпи можуть пробивати, е, ну, можуть пробивати і в башту, якщо будуть вицілювати і вміють стріляти по, ну, голдою. Тому отака у нас історія. Е, вибивати цей танчик чи ні, звісно, обирати вам, але мені цей танчик, е, ну, реально, реально дав емоції. Дав емоції, які я не отримував ні від Defender, ні від ка пе зе нуль сім, ні від е, Хавк тридцять. Тобто, ну, я на стрімі кайфанув. Ось так. Тому, хлопаки і дівчата, хто не бачив відкриття е, контейнерів на цей танчик, рекомендую глянути. Також, якщо вам цікаво більш детально розібратися в цьому танку, подивіться мій стрімчик. Е, в описі додам я всі цікаві посилання. Хто не бачив моє відкриття контейнерів містичних сто п'ятдесят штук, теж рекомендую глянути на цьому ютубчику. Е, в описі додам всі цікаві посилання. Е, хто шукає клан, долучайтесь. Е, ми створили новий клан, шукаємо туди е, учасників. Тому в описі під цим стрімом, повторюсь, є всі цікаві для вас посилання. Стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчика щось розігруємо. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні оперативно новини по бліцу. Коли стріми, коли відео, яка тематика, є чатики, є спілкування. Тому буду радий вас бачити в українському ком'юніті по бліцу. Я на цьому закінчую. Я вам вдячний за перегляд і бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.